Редуктор Tomasetto AT07 MOD до 100 кінських сил. Виробник Tomasetto, Італія. Редуктор Tomasetto AT07 MOD – двоступінчатий електронний редуктор, що забезпечує зниження тиску газу та його переведення в парову фазу. Редуктор Tomasetto призначений для монтажу газобалонного обладнання для другого та третього покоління на автомобілі з двигунами потужністю до 100 кінських сил. Редуктор Tomasetto виконаний у литому алюмінієвому корпусі, має невелику вагу та компактні габарити, що значно полегшує вибір місця для монтажу. Вхід в редуктор діаметр 6 мм, можна підключити як мідну, так і термопластикову трубку. Вихід з редуктора діаметр 19 мм, оснащений електромагнітним клапаном і вбудованим фільтром грубої очистки. Гвинт регулювання холостого ходу і гвинт обвідного каналу холостого ходу. Підключення камери обігріву через тосольні штуцери діаметр 16 мм. В комплекті кронштейн кріплення редуктора, болти, шайби, гайки, гайка прорізна діаметр М10 шаг 1, ніпель діаметр 6 мм. На товарі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.